Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше м'ясо. Буженина соковита, ніжна, пахуча, а смачна, що коли ми печене м'ясо виймаємо із духовки, то апетит наганяємо не тільки на хатніх, а й навіть в усіх сусідів слинка тече. Таку буженину готує моя сестра вже більше тридцяти років. Рецепт апробований і нами. Приготуємо смачну буженину разом. Для приготування буженини беремо помиту свинину, задню частину або ошийок. Якщо шматок м'яса занадто великий, то розрізаємо його навпіл повздовж. Так м'ясо краще замаринується. Десь приблизно один шматок м'яса важить вісімсот-дев'ятсот грамів. На це все м'ясо чистимо головку часнику і дві середні морквини. Моркву теж розрізаємо повздовж на тонкі довгі часточки і розрізаємо навпіл зубчики часнику, якщо вони занадто великі. М'ясо, шматки м'яса натремо своїми улюбленими спеціями. Приготуємо маринад спеції. У чашу додаємо. Напічкаємо, начинимо шматки м'яса морквою та часничком. Гострим ножем проколюємо м'ясо і начиняємо його часником та морквою. Ось так.
З усіх сторін шматки м'яса натираємо сіллю й перцем. На кілограм м'яса беремо повну чайну ложку із чубчиком солі і пів чайної ложечки чорного меленого перцю. Потім поливаємо, натираємо свинину приготовленим маринадом, сумішшю, ось такими спеціями. Для смачної, апетитної скоринки та й для кольору м'яса втираємо, додаємо мед. Підготовлене м'ясо для запікання у духовці залишаємо у холоді щонайменше на п'ять-шість годин, можна й на ніч. Нехай м'ясо замаринується. Замариновані шматки м'яса замотуємо у фольгу і випікаємо у духовці сто двадцять — сто п'ятдесят хвилин при температурі сто п'ятдесят градусів за Цельсієм. За п'ятнадцять хвилин до готовності розмотуємо м'ясо із фольги і знову при такій же температурі при сто вісімдесят градусів продовжуємо запікати у духовці, щоб утворилася апетитна скоринка. І ось м'ясо вже пахне на всю хату, апетитно пахне, що слинка тече не тільки в нас, а й у всіх сусідів. Зустрічають нас сусіди та й питають, чи дасте ви нам такого смачного рецепту м'яса.
Хоч м'ясо ще гаряче, але ми його розріжемо. Воно смачне гаряче, але ще смачніше, звичайно, охолоджене. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Глядачі, ми знаємо, що ви дивитеся наше відео, але ще не підписалися на наш канал. Прохання, підпишіться, це ж обмін енергії. Ми вам відео, а ви нам вподобайки, коментарі, підписку. Це обмін позитивом, чи не так? Ах, і смачна буженина, соковита, бо ще гаряча, ніжна, а як волокна розділяється, смакота! Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде.